Існування телефонного бізнесу підтверджує навіть начальник колонії. Сиді нас точно також є придателі інтересу служби, яких у 2015 році двох співробітників задержали колонії, одного офіцера, одного младшого інспектора. Але запевняє, зараз його підлеглі подібним вже не зловживають, а мобілки на територію тюрми закидують з міста через паркан. Те же телефоны не заворачиваются в обычную губку, которую вы моете посуду дома. С двух сторон она заматывается, оно не разбивается. Какие? Как? Вы увидели расстояние переброса? Говорят, вы что... Нет, вы видели? Как? Да. Ага. Но ну, вы видели расстояние забора? 60 метров плюс двухэтажные здания. На каждом здании стоит антиопределитель, то есть, чтобы не перебрасывали по 2 метра. Это реально. Тем более лагерь находится среди города. Патруль завжди патрулює. Та найприбутковіший товар на зоні наркотики. 90% употребляє. Таке це, ну, а я знаю, що мене округ з цими баянами і оками. Де да все можна вишити. І наркотики, все можна вишити. Керівник колонії знову пояснює: дурман як і телефони запаковують і перекидають через паркан. Кому котка рука, то картошку, то тенісний мячик.